Бо Христос увійшов не в рукотворну святиню, що була на взір правдивої, але в саме небо, щоб з'явитися тепер перед Божим лицем за нас. І не тому, щоб часто приносити в жертву себе, як первосвященик увіходить в святиню кожнорічно із кров'ю чужою. Бо інакше він мусив би часто страждати ще від закладин світу. А тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. І не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає Його на спасіння. Як ми бачимо, через текст Святого Писання, Ісус після своєї смерті та Воскресіння увійшов в небесний храм, який є оригіналом. І він не такий, як на землі, який створили люди. Він був тільки як відображення небесного, справжнього. Ісус увійшов в самі небеса, щоб стати перед Богом за нас. І не тому, щоб знову і знову приносити в жертву себе, як це робив священик у земному храмі. Він кожен рік входив у святе святих, щоб принести жертву. Ісус прийшов один раз, щоб власною жертвою раз і назавжди знищити гріх. Він взяв гріх багатьох людей на себе, щоб їх викупити та оправдати перед Отцем Небесним. Люди, які приймуть жертву Ісуса Христа, покаяться перед Ним у своїх гріхах і прикличуть Його в своє життя, будуть виправдані по благодаті через жертву Христа. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Дії чотири дванадцять. Тільки через Ісуса Христа ми можемо отримати спасіння, і після смерті, коли Ісус прибуде на землю вже вдруге, для суду, то люди, які прийняли Його жертву, вже на суд не будуть йти, тому що вони виправдані святою кров'ю Ісуса. По правді кажу вам, хто слухає Слова Мого і вірує в Того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Івана п'ять двадцять три.
Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього ввірували: «Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Івана вісім, тридцять один, тридцять два.